Громадський бюджет на дитячі мрії від швейцарсько-українського проєкту DECIDE вже реалізував сотні ідей учнів у 12 територіальних громадах Одеської, Полтавської та Івано-Франківської областей. Школярі отримали нові сучасні STEM-лабораторії, спортивні майданчики та зони відпочинку. Для Терешківської територіальної громади Полтавської області такий досвід був вперше.
Сконтактувалися перше це для написання стратегії освіти. А так як попросили DECIDE допомогти нам написати ще стратегію громади, вони радісно погодилися, і ми паралельно писали стратегію розвитку освіти і стратегію розвитку громади. Ми не розуміли, як краще. У нас було бачення, як зробити старшу школу профільною із декількома спеціальностями, щоб наші діти стали конкурентоспроможними. Ми розуміли, як розвивати матеріально-технічну базу, але як, застосовуючи науковий підхід, зрозуміти, як нам краще, яку модель створити, як нам створити цифрову освіту. До речі, зараз у нас вся громада переведена на цифрову освіту. І школи, і вже дитячі садочки. Саме DECIDE нам допоміг це зрозуміти.
У громадському бюджеті на дитячі мрії взяли участь усі навчальні заклади Терешківської громади. Серед 17 поданих ідей відібрали 9, за які проголосувало найбільше жителів. У Терешківському ліцеї результатом плідної роботи над проєктом став освітній простір SpaceHab.
Дуже важливим була саме робоча зона. Поверхня, де можна просто сидіти, дивитися на сніг і працювати з натхненням. Дуже багато роботи з маленькими дітьми, вони також сюди приходять. Є покриття, щоб вони могли сидіти на підлозі, в теплі. Дуже щасливі, що з'явився такий простір, де можна реалізувати роботу, творчість, потенціал різних дітей і дійсно виконувати бажання.
Щоб втілити освітній простір у реальність, школярам попередньо довелось пройти чимало тренінгів, хакатонів, а також навчитися працювати у команді.
Це дуже надзвичайний досвід як для мене, так і для дітей. Ми могли, знаєте, поринути в таку цікаву атмосферу, де нас навчали, і зразу ж це втілювати в життя. Вдосконалились навички, да, і критичне мислення, і навик спілкування, знаходження партнерів, знайти нових друзів, які зможуть допомогти в реалізації. Це все було цікаво і корисно, і надалі будемо цим користуватися.
Також на території ліцею реалізували міні-проєкт «Шкільне подвір'я. Зона комфорту». Розмістили лавки для відпочинку та створили квіткові клумби.
Найважливіше в тому, що це втілення ідей дітей. Коли починалися ці проекти, діти не вірили в те, що ми їх почуємо. Вони говорили, що та ви нас послухаєте, наплануєте, що там вам захочеться, і будете реалізовувати. І коли Було це голосування. Ну, от виграні проекти ми почали реалізовувати. Ну, вони, мабуть, вже повірили в те, коли вже ми розрізали стрічечку, як завершувався проект, тоді вони вже були впевнені 100%, що ні, таке, як вони хотіли, так вони є. Де не вистачало коштів, громада додавала кошти, кажу, батьки приходили, допомагали, щоб діти повірили в те, що це реально, що це можливо.
У Вацівській філії Терешківського ліцею завдяки проєкту DECIDE учні реалізували кілька заповітних мрій. Перша – це розумна альтанка на подвір'ї.
Я рада, що в нас така альтанка <laughs> з'явилася. Ми можемо просто на свіжому повітрі краще знання получати, ніж в класі.
Окрім того, реалізували проєкт «Компостування – запорука чистого повітря».
Ми з друзями вирішили написати проєкт про компостування, щоб учні і жителі громади не забруднювали повітря, не забруднювали довкілля. На території Ватівської філії є великий сад, там багато опалого листя, яке ми компостуємо та переробляємо, щоб удобрити ґрунт.
Та і це ще не все. Учням вдалося втілити у життя проєкт «Радіоклас».
У нас сьогодні новий випуск на Радіоклас ВФМ. Ми боялися, що Васівська філія, вона якби невелика школа, і ми боялися, що ми можемо не зайняти місце. Але ми напрягли всіх, всі проголосували дружно, і ми зайняли місце. Ми дуже були здивовані і радісні, що ми нарешті здійснили свою мрію завдяки DECIDE.
На всі 100% ми готові далі працювати, далі писати, далі реалізовувати. І я думаю, що DECIDE нам допоможе в цьому.
Через війну в Україні учні Вацівської філії наразі навчаються на території Терешківського ліцею. Тож новий курс «Навчаємось жити в громаді», який теж запровадив швейцарсько-український проєкт DECIDE, опановують усі разом. В його рамках діти реалізували міні-проєкти також за підтримки DECIDE.
Цей курс мені подобається тим, що можна висказати свої думки, запропонувати щось нове в школі. Наприклад, чого б ти хотів би в школі майбутнього. От було б добре, якщо б в школі майбутнього були такі класи, де не потрібно було б сидіти весь час за партою. Можна було б сидіти на килимку. І ти можеш слухати, а можеш просто піти вийти, якщо тобі не цікаво. І тобі ніхто нічого за це не скаже.
Я вважаю, що це дуже потрібний курс, дуже потрібний для дітей, дуже потрібний навіть для дорослих, і для вчителів, і для громади, тому що коли ми його в минулому році проводили, ми вивчали самоврядування, у нас неодноразово був Віталій Петрович Турпітько, очільник громади, тобто він почув дитячі побажання, дитячі мрії. Я дуже рекомендую іншим школам взяти цей курс і працювати з дітьми на майбутнє.
Проєкти у школах реалізовані, але співпраця з DECIDE не завершується. Спеціалісти зі швейцарсько-українського проєкту постійно консультують відділ освіти, вчителів та батьків, проводять різні вебінари, тренінги, літні та зимові табори для дітей, а також допомагають у роботі новоствореної піклувальної ради.
Піклувальна рада – це в основному у нас батьки долучені до неї. Батьки будуть із середини бачити проблеми. Це буде зворотній зв'язок між школою і батьківською громадськістю. Звичайно, я б радила піклувальні ради в інших громадах, в яких їх ще не існує. Я думаю, зв'язок між батьками і школою – це повинно бути невід'ємною частиною нашого життя. Життя як дітей, як педагогічного колективу і взагалом громади.
Терешківська територіальна громада мріє й надалі співпрацювати з проєктом DECIDE, щоб і реалізувати свої задуми.
Якщо б DECIDE запропонував ще раз взяти участь в громадському бюджеті, ми сходу погодилися і провели б його ще якісніше. Вже самі діти розуміють, що їм потрібно робити. Нові ідеї виникають постійно-постійно, тому це все потрібно розвивати.